І отут от, насправді питання, на твою думку, для кого ця книга буде найбільш прикладною? Мені просто видається, що ми живемо в певних бульбашках, як би нам не видавалося, і зазвичай погляди на ті чи інші речі в тих бульбашках, вони є такі, ну, доволі схожі. І коли ми виходимо з тих бульбашок, виявляється, що світ далеко не такий. І отут от, насправді питання, на твою думку, для кого ця книга буде найбільш прикладною?
Угу. Погоджуюсь щодо бульбашок, і в книзі теж про це згадується, що ми як країна, як суспільство, це історія бульбашок, і, власне, чого нам трошки бракує, над чим треба працювати, щоб... Тобто в бульбашках зв'язки досить міцні, а от зв'язків між бульбашки, між бульбашками бракує. Та? І до це довіри, та, зв'язків.
Ну, не тільки зв'язків, довіри,
І, і, власне, тоді, коли ця довіра і зв'язки з'являться, ми матимемо такий шанс на, на ривок. І я думаю, що ця книга е, для українців, які в Україні, е, для українців, які виїхали за кордон і чомусь, та, ну не чомусь, на це є причини, відчувають себе там некомфортно, от ментально, культурно. Так? І я думаю, що ця книга дасть трошки пояснень, в чому ж все-таки ми відрізняємося від англосаксонського світу і чому деякі речі складно людям адаптуватись до певних речей за кордоном. І це теж книга для тих, хто іноземець і має якийсь намір щось зробити в Україні, так? Чи це бізнес, чи, якісь, чи вже має якісь бізнес-відносини з українськими компаніями, для того, щоб більше зрозуміти та, оці от речі, там, чому копати картоплю важливо, так, чому якісь речі для нас є більш важливі, ніж для західного світу.
якісь бізнес-інтереси.
Е, та, і, бо це, в принципі, підхід, коли працюєш з іншою країною, то маєш розуміти той культурний, культурний аспект.